Тарас Григорович — Великий Кобзар, справжній пророк. Чим більше я ознайомлююся з творчістю Тараса Григоровича, тим глибше пізнаю істинне значення патріотизму та національної свідомості. Шевченко — великий патріот України. Його боротьба за українську культуру, мову та самобутність була його принциповою позицією. У наш час він є одним із символів боротьби. Його образ надихає сучасних українців на дії, на те, що ми маємо вистояти та дати гідну відсіч нашим ворогам. «Борітеся — поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая!» Саме ці слова лунають зараз з вуст кожного патріота своєї батьківщини. Ці слова лунають і у моєму серці. Бо Україна – це наша рідна земля. Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Своїм нащадкам Тарас Григорович заповідав: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». У його словах лунає заклик до єднання, до відстоювання спадщини пращурів, заклик до свободи, вірності та захисту українських традицій. Тарас Григорович Шевченко прожив усе своє життя істинним патріотом українського народу. Він і зараз своїм прикладом надихає тисячі й мільйони людей на подвиги. Так не зганьбимо ж пам'яті про нього. Будьмо гідними, будьмо вільними, будьмо українцями!